До страшного кошмару, то керований вірою, надією, любов'ю, він має розправити плечі, встати і про це всім сказати. Я служу Богові і свому народові. Я люблю Бога і ближнього. А якщо так, я більше не служу лукавству, брехні і всьому, що нам заважає нормально жити. Оце то, це є один із сенсів нашого тут стояння, київського стояння, львівського і всеукраїнського стояння. Який його сенс? Аби ті, хто це бачать, зробили подібно, зробили свій вибір, стали поруч з нами. Цей піст передріздвяний, в якому ми є, має своїм сенсом, аби підготуватися до радості, аби мати чисті серця на той завтрашній день і аби лишити свої гріхи в минулому.